Чергова неспокійна ніч у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. П'ять разів гатили по мирному люду. Одного чоловіка поранено, пошкоджено п'ять житлових будинків, навчальний заклад та господарські споруди. Окрім Нікопольської, ворожі снаряди накрили Марганецьку та Червоногригорівську громади. Є руйнування, але головне – без жертв, каже Христина Венгеляускайте.
Росіяни не припиняють тероризувати Дніпропетровщину. Окупанти гатили по Нікопольському району всю ніч.
У Нікополі через обстріли постраждав чоловік п'ятдесят дев'ять років. Він залишається лікуватися вдома. Внаслідок обстрілів понівечені п'ять приватних будинків, кілька господарських споруд, також пошкоджена гімназія.
Снаряди, які щоденно росіяни випускають з протилежного боку Каховського водосховища, цього разу пошкодили і майно пані Ольги. Підвал, де до війни зберігала консервацію, нині використовує як укриття. Жінка каже, обстріл був потужний. Сховище буквально здригалося від вибухів.
Поки сиділи в підвалі, і ще було чотири гучних прильоти. Коли вийшли, у нас немає ні мастерської, ні бані, ні вікон двох в залі.
А це вже сусідній район міста. Російське залізяче долетіло і сюди. Вперше за п'ять місяців регулярних обстрілів, каже Анатолій. Від ранку чоловік ремонтує понівечений росіянами будинок.
У нас, ну, нам фронтон видавило трохи так, вікна повилітали. Зараз своїми силами бистренько зашиємо фронтон і все, і далі живемо.
Попри постійну небезпеку та загрозу артилерійського обстрілу, виїжджати із рідного міста чоловік не збирається. Каже, нині особливо важливо підтримувати економіку та працювати. До зими підготувався заздалегідь, так само і до екстрених відключень світла.
У нас е, е, твердотоп, це, ну і зараз займаюся, щоб було питання, ну, напруга, щоб насос працював, і все. Нам більше нічого не треба, щоб тепло було. А якщо світла не буде, нічого, пере, якось перетерпимо. Там два день, два перетерпимо.
За час регулярних обстрілів в Нікополі налагодили роботу усіх екстрених служб. Після кожного терористичного акту росіян на місця виїжджають енергетики.
Людям надається необхідні будівельні матеріали для того, щоб після сьогоднішнього обстрілу вони могли швидко, ну, як мінімум, затулити вікна, накрити банерами покрівлі.
Як і по всій країні, в місті розгорнуті пункти незламності. Останнім часом тут людно. Тетяна прийшла до пункту, аби викликати аварійну бригаду.
Двое суток у нас не было света, сегодня утром дали свет, у нас котел не запускается. Не знаю, почему не запускается. Мастера вызвать не, не можем, потому что связи нет.
Щоб не інформувати ворога, який всього за кілька кілометрів по той бік водосховища, адреси пунктів незламності не нанесені на загальну мапу. Про них повідомляють у районних адміністраціях та відділках поліції. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.